Що ти, Мазун? Що? Що? Хто там у тебе сховався? А? Хто сховався? Хто там такий? Хто? Вставай, трошки погуляю вже, давай. Давай, давай, давай. Хороша дівчинка, наша хороша моя дівчинка, хороша моя дівчинка, мазушка, така мазушка наша, така погрімушка і такі маленькі її діточки, да? Маленькі діточки, мазенятка такі, да? Мазенятка, все, прикрили ми цю лавочку. Так, мазушка встала. Мазу, що ти? Що? Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і моє домашнє невеличке господарство. На днях у нас був опорос у нашої мазухи. Ще раз наголошую на тому, що свинка прошлий раз привела поросят парвовірусних, так як була вона не вакцинована, була взята з відгодівлі, зробили один, одну ін'єкцію Ерісен Парво і отримали такий у нас результат. Ну, але сьогодні у нас третій день від народження, і на третій день нашим поросюшкам ми робимо профілактичні процедури. Ну, я трошки ще зайнятий. От, так що робимо профілактичні процедури. Що ми будемо робити? Є у нас такі електроножниці, зараз вони вже підключені, нагріваються. Положили ми на такий металевий листочок, так як полочка у нас дерев'яна. Ну, цю переносну таку полочку ми зробили за п'ять хвилин, для того, щоб можна було вішати на клітки і ставити туди препарати. Будемо колоти отаке залізо чисте. От, будемо колоти по півтора кубіка. Це вже е, тобто двадцять вісім днів можна після відкриття його зберігати. Ми зберігали в холодильнику. І на даний момент зараз поставили в теплу водичку, підігріли. Взяли отакий одноразовий шприц, тільки змінили голку з більшого шприця. І взяли отакий препарат Толтарокс, це аналог Байкоксу. Будемо робити, капати в ротову порожнину, тобто профілактика від кокцидіозу. Так що мазушка наша в нормі. Отаке зробила собі лежбище, не можна ніяк її було зігнати, щоб це все діло забрати, але їй подобається, вона зробила таку льожечку, тут тепленько і міняє свою позицію з одної сторони на іншу. Ну, можна сказати, що у клітці більш-менш чистенько і сухенько. Так що е, поки нічого тут не змінили ми, трошечки підчистили, вже ходить вона по великому і по маленькому після опоросу, тобто все нормально. Це є дуже добре. От, е, нічого ми більше не кололи її після опоросу, тільки в період опоросу кололи ми два рази окситоцин. Перші поросята, які зняті на відео, о, трошки було, так сказати, важкувато поросилося, ну але нічого, це в неї другий опорос. Мамка її, е, ну вже її немає, була в чорному кольорі, е, йоркшир з гепширом. Тобто така сама по структурі, але тільки чорного кольору. Так що, друзі, якось так. Зараз, не знаю, вийде в мене щось засняти чи ні. Поставлю десь телефончика і будемо з вами робити профілактичні процедури. Поросятка більш-менш рівненькі, молочка поки хватає, поки не підгодовуємо, ну але будемо дивитися, так що якось так. Е, в принципі, можна було б і ставити молочко, ну але я думаю, трошки пізніше, хай трошки підтягнуться. Наше все нормально, по соскам у нашої мазухи аж шістнадцять штук. От. Ну, а поросяток, звісно, трошки менше. Так що все добренько, мамка поки так веде себе доволі непогано, головне її лишній раз не нервувати. Зараз спробуємо це все діло зазняти для тих, кому це цікаво. Е, навіщо ми купіруємо хвостики? Це профілактична процедура від канібалізму при груповій, груповому утримуванні е, поросят на відгодівлі. Ну, є така проблема, і не тільки у... Ну, у мене такої немає, але ж є, що там кусаються. Так що, якось так. Так, отак поставили нашого телефона. Зараз спробуємо зайти до мазухи. Мазуха наша трошки вдалася в Глорію Мігеровну. Ну, саме слово Мігеровна вже щось про це говорить. Так що ще, друзі, набираємо, набираємо залізо. Уже зараз ми це залізо будемо викидати, що останеться. Ну як викидати? Е, в, можна вилити в харчі більшим поросяткам і на цьому буде все. Так що зараз подивимося, як нам правильно розположити. А цей китайський квартал, звісно, з одної сторони начебто і нічого, ну а з другої сторони трошки не є до. О, ти мені ще, ще може телефончик завалити. Іди сюди, лучше, давай. Давай, іди сюди, іди. О, так що будемо дивитися зараз на реакцію нашої мазушки. Тобто колимо з внутрішньої частинки залізо, вже вкололи, тихо. І капаємо в ротову порожнинку байкок. Ну, це не байкок, це солтарок. Все, ковтаємо, ковтаємо добреньке. Так, і зараз будемо купірувати хвостика. Питали, яка там довжина, я не знаю, якось на око постійно. Е, ножиці гарячі і все. Тобто хвостики підуть у нас на холодець. Так що по хвостикам будемо орієнтуватися, чи всіх ми <laughs> всі хвостики пообрізали. Бувають випадки, що Е, одненька остається, є у мене свинка, називається кучеряшка. От, вона у нас чому з хвостом? Тому що при тому, коли робили профілактичні процедури, от, хвостика ми забули відрізати, потім замітили, зробили остальні профілактичні процедури, ну але хвостика вже залишили. Все, вже є в нас пару валерчиків без хвостів. Мазушка веде себе більш-менш поки ще адекватно. От. Сьогодні у нам е, в без, без десяти три буде троє суток. Так що на третій день життя робиться ця профілактична процедура. Ну а ми, виходить, робимо в третій день. Тихо, тихо, тихо. Ой, який крикливий. Оп. Все, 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 все. І толторос у нас вже також закінчується. Будемо скоро ми замовляти вже нову. Опа. Тихо, тихо. Все, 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 є. Є. Все. Так що якось так. О. Що? Що, жалійтеся мамки. Так, он трошки кров виступила від укольчика. Ну, буває. Маленьким діткам теж. Що там таке? Що? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Лямкає. Лямкаємо. Оп. Зараз треба по-бистрячку це діло зробити, бо Віруську Сергійову треба ще опа, відвести на англійську. О. Звісно, якби я не знімав відео, я заліз би сюди у цю штучку, у квочку, зробив би ці всі профілактичні процедури і хвостики одрізав би на столику. Так, а ну йдемо сюди. Ой. Так що поросятка народилися цей раз е, в срок. Все нормально. Тихо. Тихо. Ой-ой-ой, боже. Тихо, який крикливий. О, ми просто вставили на столик би такого і е, скусювали б хвостики. Батьківська лінія у нас мастер. Оп. Так, трошки є. Так. Що таке, що? Ні, ну, в принципі, можна сказати, що веде себе адекватно. Ще є проблема, е, коли свинки ведуть себе неадекватно, це тоді, коли ми показуємо, що ми їх боїмося. О, так само Андрій до мене приїхав, каже, в принципі, всі свинки нормальні, він у мене взяв їх три штучки, а одна, каже, трошки неадекватна. Ковтаємо. Давай, отак. Ой-ой-ой, це такий самий менший, народилися з вовочкою, ну, але начебто нічого. Чеміком трошки бризкаємо. О, що, що? Ідіть до мамки, ідіть, жалійтеся, ідіть. Ідіть, жалійтеся, ідіть. Ідіть, хороша дівчинка, хороша. Хороша дівчинка.
Можна і в шийку, звісно, тихо, тихо. Ну такі живенькі, активненькі, крикливенькі, значить хорошо. Да? Казав Андрюха, своїх виносив, чи цього, мамку виганяв на вулицю. Тихо, тихо. Для того, щоб зробити профілактичні процедури. В домашніх умовах купіровку хвостів можна зробити обичним ножом, нагріти на газовій плиті або на горілки, на ті, що, на ті, що е, смалимо поросят. І до колодочки можна це все діло зробити. Є в нас перші відео, які ми знімали там три роки назад. Є така процедура, є багато хто так робить в домашніх умовах, коли там невеличкі партії. Та, в принципі, ножиці стоять ерунду, можна замовити в Антона Гуленко, міні, міні-ферм, є такий сайт у нього. О, є він у нас у групі свиноводів-аматорів і допомагає е, хлопцям купити там різні речі, там станки, беушні, нові, щільові поли, там лампочки, флакончики, всякі різні там препарати, ну, для того, щоб помітити поросят, тобто балончики, маркера, все, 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 тихо, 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 розходила. Так, що ми маємо? Ще осталось у нас ерунда. І осталося ерунда. Щось вже і жарко мені стало. Ну, саме головне, я ж кажу, не, не подавати виду, що ми її боїмося. Бо коли показуємо, що боїмося, трошки не є добре. Вона тоді покаже, що вона в домі господарка і все буде не так, як би нам хотілося. По поводу теплового режиму, свинкам повинно бути тепло. Тож у нас у кучки лампочка червона і коврик теплий. Теж купував у Антона Гуленка. І доволі непогано він себе рекомендує, тому що перші признаки перших поносів жовтих у новонароджених поросят це більше всього, що переохолодження, і багато хто із свиноводів-любителів, таких як я, ну, думають, що це якась вже проблема. Може бути проблема, е, перша, це від мамки, тому що всі проблеми перше время це від того можуть бути самі нюанси в самої свиноматки, може бути післяродове якесь повишення, підняття температурного режиму, так далі і тому подібне. Так що, друзі, осталося ще у нас два кандидата. Зараз ми це все діло по бистрічку робимо. Це ж третій день профілакторій. О, хтось каже, больно, що ви робите там. Це життя. І так потрібно. От.
Мені нравляться чи подобаються поросята без хвостів. От. У них виражені задочки і хвостик завжди зверху. Ти ж лайк, лайк, лайк з наружі. Тобто таким чином ми контролюємо. Все, там один остався. Ось такий хоботок. Хоботочок такий, оп. Все, все, залізко вкололи. Капаємо солтарок, іди сюди. Опа, все. Ковтаємо. Все. Так, останній кандидат. Все, друзі. Все, всі без хвостів. Можна виключати переноску клас. Все, остивають наші ножниці. Відчиняємо кулочку. Друзяки наші можуть ховатися тепер у кулочку. Ну, в принципі, тут у нас хоч і китайський квартал, але дуже-дуже тепло. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Кому сподобалося, не забудьте поставити лайк. У кого є якісь запитання в таких хлопців, як у мене, у любителів, пишіть, по можливості дам відповідь. Усім бажаю, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Усім пока-пока. Все, Мазушка, процедурки зробили. Дітки твої вже. Оба, і все, і Мазушка наша лягла. Ой, молодець, хороша дівчинка. Хороша дівчинка. От так у нас хвостики. Все, все. Що, хороші, хороші. Все. Тоже самому аж жалко, ну але вже завтра все буде добре. Так що всім пока.